Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк.
Потужна підтримка, без якої важко уявити перемогу. Одяг і продукти, військове обладнання та амуніція. Усе це тисячі бійців на передовій отримують від волонтерів. Наш наступний матеріал із Київщини, де пройшов благодійний ярмарок. Організатори збирали гроші для потреб українських воїнів.
Символічні соняхи, солодощі, одяг, іграшкові жовто-блакитні голуби. Тут буквально все пронизане українським духом.
Голуби миру. Повішу на ялинку, купила собі й дочки. Хай будуть гарні, діти зробили.
Цей ярмарок організували волонтери з Білої Церкви та сусідніх сіл, аби зібрати гроші на потреби українських бійців. Наголошують, забути про наших захисників означає зректися віри у перемогу. Серед гостей ярмарку і дорослі, і діти. Навіть найменші відвідувачі добре знають, що більше допомоги нашим захисникам, то більше ворогів вони знищать. Генерал-лейтенант Сергій Наєв сьогодні теж на ярмарку. Каже, мотивувати людей підтримувати українську армію – це теж частина шляху до перемоги.
Той, хто вкладає у Збройні Сили України, вкладає у своє майбутнє. Тому що майбутнє, воно обов'язково буде здобуте Збройними силами України на полі бою. І завдяки донатам, які надаються пересічними українцями, купуються відповідні прилади, які передаються хлопцям на передовій. Здається, що це маленька допомога, але це від душі.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Очима знайду, де мій двір, бо де би не
Либушка, неси. А кому ця водичка ця?
Прийшло.
На Херсона чого?
Надо.
Так надо?
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду.